Ну, на жаль, після 2014 року, після проведення певних реформ тодішнім Кабінетом міністрів, у нас сталася ситуація, що особи пенсійного віку, яким була призначена пенсія після 2014 року, вони зверталися до судів, бо була, на їхню думку, соціальна несправедливість, і суди ухвалювали рішення на їхню користь. Зараз невиконаних таких рішень судів є більше 700 тисяч. І виплачується заборгованість за рішеннями судів, які вступили в дію до 2020 року. Кількість таких судових позовів зростає. Через те і загальна заборгованість більше 80 мільярдів гривень. Це непосильний тягар для бюджету, особливо Пенсійного фонду України. Через те було ухвалено рішення на основі позиції Кабінету міністрів і розроблений новий порядок. З 1 вересня будуть виплачувати суми заборгованості всім тим пенсіонерам, які мають рішення судів стосовно перерахунку пенсій і вступили ці рішення в законну силу. Яка сума? Звичайно, не всі суми, а будуть в залежності перераховувати всім у однаковій пропорції, в залежності від тих коштів, які будуть в Пенсійному фонді України поступати, вони мають з загального фонду державного бюджету. Що важливо? Важливо те, щоб Кабінет міністрів вчасно затверджував бюджет Пенсійного фонду України і там додатково виділяв кошти для виплати сум заборгованості. Таким чином, Україна як держава виконує свої зобов'язання соціальні перед пенсіонерами і також виконує зобов'язання щодо виконання судових рішень, тому що на це вже неодноразово звертав увагу Європейський суд з прав людини. Ще раз підкреслюю, важливо, що щомісячно пенсіонери, в яких є рішення суду для перерахунку пенсії і вказана конкретна сума, будуть отримувати кошти на свій пенсійний рахунок. Яка сума в залежності від додаткових коштів, які буде виділяти Кабінет міністрів, зокрема Міністерство фінансів, на рахунок Пенсійного фонду України.